Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 29 вересня, четвер. Це підсумки дня. Ми розповідаємо про те, що відбувається в окупованому Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте цю інформацію. Ми вдячні вам за підтримку. На окупованій території, яку Росія окупувала ще в 2014 році, закінчуються чоловіки призовного віку. З такою заявою виступило Головне управління розвідки України. Воно і не дивно, бо чоловіків загрібають на війну там з 2014 року, останніх 8 років, але за 6 місяців, що минули, це явище просто набрало якогось такого катастрофічного розмаху. Неспокійно зараз і в Маріуполі. Українська розвідка повідомляє, що на території, які нещодавно були окуповані Росією, також готується мобілізація. Наразі російська окупаційна адміністрація цю інформацію заперечує, проте кожного дня ми отримуємо підтвердження того, що мобілізація таки готується. Це і не може бути по-іншому, бо на території Маріуполі, до речі, завершився так званий псевдореферендум. І, вірогідно, завтра вже президент Російської Федерації оголосить про анексію і Донецької області цілком, і нашого міста в тому числі, а значить, вони почнуть поширювати дію своїх законів і наказів на цю територію. А на території Росії зараз діє наказ про часткову мобілізацію. Як вона буде відбуватися в Маріуполі, ми поки що не знаємо. Але сьогодні ми отримали повідомлення, що в одному з районів, Кам'янському, біля Нептуна, вже бачили групу військових, які ходили по дворах, озброєні, затримували чоловіків, питали у них свідоцтво, посвідчення особи і переписували і дані цих чоловіків якісь свої там папірці. Я не знаю, поки не маємо підтвердження, чи є таке ж явище в інших районах Маріуполя, але все це засторожує. Нагадаю, що накануні ми розповідали про те, що деякі люди вже, до речі, в Мангуші і в Мангушському районі вже отримують смс-повідомлення на свої телефони із запрошеннями прийти до військкомату. Тож ситуація дуже напружена і найстрашніше те, що виїзд з міста все ще закритий для чоловіків, яким виповнено від 18 до 45 років. Ну а тим часом на території Росії, куди ця держава-агресорка вивезла тисячі українців, в тому числі тисячі дітей, триває перекодування наших українських малюків. Ця, як її там омбудсменка, бо не можу її так навіть називати, Львова Білова, Марія Львова-Білова заявила, що 30 дітей, які конкретно вона вивезла з Маріуполя і привезла до Санкт-Петербургу, зараз розміщуються в прийомних сім'ях, і що ці діти дуже негативно ставляться до Росії і образливо висловлюються на адресу Російської Федерації і співають гімни України. Проте, каже Білова Львова, дітей вдається перевиховати. Їх віддають в російські сім'ї, родини, там родини проводять з ними спеціальну роботу, приходять фахівці, психологи, які вчать дітей любити країну-агресорку, любити країну, яка вбила їх батьків і знищила їх город. І саме дивовижне в цій історії те, що ця пані зовсім не вважає це злочином. Вона не розуміє, а за що тут так світова спільнота ображається на Росію? Чому Україна вимагає повернути дітей? Вона ж каже, що ми ж тут такі хороші, ми ж тут рятуємо і все ж таки добре. Але є Женевська конвенція. І згідно до цієї конвенції країна-агресорка не має права вивозити дітей, людей на свою територію. Не має права. Тож це трактується як злочин, злочин проти людяності. І Російській Федерації доведеться за це відповідати. За даними все ж самої Росії, їх там Міністерства соціальної політики, вони вивезли загалом близько 300 тисяч українських дітей. І це жахіття, це катастрофа. Нам треба повертати дітей на батьківщину. А на завершення хочу все ж таки про хороше, бо сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Цього разу невеличкий, але для нас кожна людина важлива. Звільнили шістьох людей, шістьох українців, четверо з них захисники Маріуполя. А ми чекаємо на повернення інших і нагадуємо, що дуже багато саме маріупольців пішли добровольцями в територіальну оборону в перші дні війни, захищали наше місто від ворогів і зараз перебувають у полоні надстрашних, надзвичайних ситуацій. І ми вимагаємо повернути всіх наших захисників додому. Підписуйтесь на наш канал, а я прощаюсь до завтра.